Всім привіт! Це буде відео для наших новеньких гравців, які тільки-тільки починають в гру, або, можливо, буде цікаво почути якусь мою інформацію і для більш досвідчених гравців. Так, почнемо. Значить, я вже граю в гру цю рік, і, звичайно, вже ви бачите, що в мене є багато героїв, і я вже там, наприклад, команда оборони в мене 817 тисяч і так далі, тому подібне. Хтось скаже, а все, тут безполезно грати, не доженем ніколи. Да, не доженете, якщо я буду грати на тому рівні, як я зараз граю, активності, хоча я не самий активний гравець з тих, що в мене є в альянсі, є хлопці, що реально стараються більше, івенти і всі діла задрочують, мама не горюй. От, але якщо взяти в мене от кінець списку, наприклад, ну, крім тих, хто балується, тут внизу повиставляли слабі оборони, от 500 дівчата, то в принципі це не так довго можна збирати, це там буквально місяць-два такої більш-менш активної гри без донату. От, чому поясню, дивіться, зараз, наприклад, перше, до чого я веду. Зараз, наприклад, призиви набагато швидше можна зловити золотого, ну, повністю відкрити любого там героя. По-перше, є 30 кусків гаранта. 30 кусків гаранта — це от вам вже дві зірочки. Друге, значить, що хочеться сказати, помимо цього, що краща ціна, раніше за 9 оцих призивів, тобто X10 ви крутите, не завжди попадався вам легендарний герой. Тобто ви крутанути могли X10, X20, X30, і у вас не випадав легендарний герой, ну тобто куски легендарного героя. А якщо випадали, їх могло випасти 3 куска чи 5 кусків. От. Тому раніше було важче зібрати. Зараз це трошки, ну реально не трошки, а серйозно покращили, і у вас є, скажімо так, тут по 5 кусків. Оце і було по 5 кусків, по 3, по 5 кусків. Тут 3 убрали взагалі. Не розумію, нахрена воно було 3 изначально. Ну от, 3, 10, 15. От єдине, що тут я рахую хреново, що зробили, що дуже багато героїв. От ви, наприклад, крутанули десятку, да? Вам випало, ну, мінімально, там не повезло. Ну, допустим, ну давайте на других. Цих сині жетони вони швидше накоплюються, допустим, ви там накоплюєте зелені. Накопили 10, крутанули, і вам випадає зразу 15 кусків любого героя. Супер, вроде, казалось бы, но следующі 15 кусків на цього героя, подивіться, який шанс, що вони випадуть. Дуже маленький. Тому от, тут треба задуматись, кого брати гарантом. Ну, до цього ми ще повернемось. І так, тобто, що я вам хочу сказати? Що це те, що Скажімо, збирати легендарних героїв стало простіше, чим на зорі цієї гри. Але коли я прийшов в гру, вже були теж гравці сильніші мене в золоті, одіті золотими героями. І так, з цим зрозуміло. Тобто ви прийшли, не розстраюйтесь, що хтось сильніше вас. Так буде завжди. Тому що є і китайці, є і бурги, і так далі. От, окей. Пункт перший. Що ж робити? От ви прийшли, починаєте збирати. Там вже, я не знаю, можливо, вже ввели якісь там героїв, що одразу дають, по-моєму, Джеймі Ланністер був, зараз, може, ще хтось там змінився. Не знаю, не скажу. В моєму, скажімо так, коли я починав, не було такого. Не давали нікого. От, тому теж плюс. Дивіться, перше, це гра, знаєте, моє правило, гра для насолоди. Тому хочу сказати таке, дивіться, перша порада. Вибирайте тих, хто вам подобається. Друга порада, може вона навіть нульова, скажімо, з чого треба починати, ну неважно. Виберіть якусь сім'ю. Виберіть сім'ю. Тут, в цій грі, дуже важлива, запам'ятайте цю думку, дуже важлива синергія сімей і синергія двох героїв. Наприклад, дивлюся, як мене, дивіться, як мене. Ланністерів я взяв і Серсея, і Джеймі. Це дуже важливо. І збирайте цю одну сім'ю максимально. От, на різному періоді гри якісь різні сім'ї були сильними. От, тому дивіться, кого вам легше, кажеться, зібрати. І дивіться, яка вам сім'я більше подобається. Почитайте про них. Да, на англійській мові трошки важко. Старі герої остались на російській, якщо у вас там російська, нові, там вже на новій. Ой, на англійській все пишеться скіли, трошки важко буває там почитати і зрозуміти. Бачите, на англійській, наприклад, пишеться. Ну, він, кстати, був изначально зеленого кольору. Цікаво, да? А вже всіх, значить, перевели. А може я на англійську? Ні, ну я не на англійську вроді не переводив. От, тому перша тема — це те, що определяйтесь, яка вам подобається сім'я, і її збирайте. Дивіться, тут в верхньому правому кутку є лієчка така. Я ще не знав, що це таке, але потім придивився, думаю, лієчка, окей. Можете виставити зліва, ви бачите, по кольору. Тут притаманний клас кожному герою. Це вам особо зараз не надо, але я теж до цього ще повернуся, розкажу. І вибираєте фракцію. Наприклад, ви определили, що хочете баратіони. Почитали, що вони дають, ці баратіони, яка в них сімейна там двіжуха. Ой, не сюди нажав. От тут олень зверху справа, бачите, вони дають всі союзники 25 от урону від камней. Супер класно, на Титана хорошо, на івенти хорошо. Взагалі, в принципі, і ПВП нормальний клас. Ну, по кожному не буду зупинятися, просто от взяв баратіонів. Ви собі определилися, подивилися, які тут герої є. Зайшли в вікно призивів, подивилися, де хто можна кого вицарапати.
От. І собі починаєте виловлювати. Ну, наприклад, будемо на Баратіонах дивитися. Не знаю, що я з них почав. У мене це не мій, типу, титульний. От, але, тим не менше, хоп, зайшли сюди, дивимося, що тут, хто у нас є з Баратіонів. Ой, ти не Баратіон, ну, похожий трошки. Де тут у нас? Та ну ёлки-палки, що ж воно так? От, є Мелісандра з Баратіонів. І, в принципі, все. Ну окей, хай там буде поки Мелісандра, неважно. Виставили тут Мелісандру, допустим, можна покрутити. Подивились, хто тут є з Баратіонів. Я вже бачу, що тут є Брієна, теж дуже хорошенький геройчик. Вон є хороший герой Лорд Вайріс і так далі, тому подібне. Ви собі оприділилися, наприклад, тут більше баратіонів. Я б тут призивав сині жетони, якби збирав баратіонів. От, бачите, жетони одинакові. Є, до речі, два типи жетонів. Це фіолетові, ось такі, і спелдінг жетони зелені. Ці трошки тяжкіше знайти, чим ті зібрати, тому будьте економте, скажімо так, і з умом. І з умом збирайте. От. Коротше, ви вибираєте в кожній цій двіжухи собі тих героїв, які хочете ловити. Ну, тут Баратіон, цей Барістан Селен. Друге, на що б я звернув увагу і радив вам, це є герої, які на дві сім'ї працюють. Наприклад, от цей Джофрі Баратіон. Бачите, в правому верхньому кутку пише, що він Ланністер. Не знаю, якось вони тупо зробили. Могли б тут знизу ще оленя цього прицепити, і тоді було б зрозуміло, бо так не зрозуміло. Це коли ти переключаєш оцю лійку, ти Баратіони нажав, бачиш, він тут. Так само Сандор Кліган теж. І Баратіон, і Ланністер. Бачите, він і тут, і тут є. Ну, тобто, такі є герої, що двох на дві фракції. Типу. От, отакі герої, це взагалі я рахую саме те, що нам потрібно. Те, що нам потрібно, я би цих хотів ловити. Ой, хотів, радив вам ловити. Тобто определяйтеся, які є. Що у нас по сім'ях? Давайте пройдемося все-таки. Є ще ось Болтони. От, ну, в мене вони слабо розвинені. От. Так само є там братство без знамен. Ну, коротше, от. Що я хочу ще далі сказати? Ладно, давайте вже остановимося на цих Болтонах, що зависло. Що я хочу сказати? Ви повинні прослідити, де якого героя ви будете брати. Я ще раз нагадаю, є жетони з фіолетові, є жетони зелені, є золото. От, і є ще ось такі события. Бачите? В цих событиях їх там вже штук 5 різних. Коротше, я вже не пам'ятаю точно скільки, ну штук 5 їх є. І тут так само на призиві можна виловити якогось героя. Ось бачите, тут є такі ребята. Ось. І от тут Кент є зі Старків. Можна звідси виловлювати Старка або Болтона і усилювати свою цю команду Старків. Наприклад, ви определилися, я хочу Старків ловити. Дивіться, тут теж можна 30 кусків собі нарубити. І дивіться, тут взяли на якомусь івенті там Старка, за сині жетони якогось Старка, за фіолетові жетони. І у вас уже троє Старків ростуть по чуть-чуть. М? Хороша тема? Я вважаю, що хороша. Тому определяйтесь, яка у вас буде сім'я, определяйтесь, якого б ви хотіли героя, і вперед його ловити, націлюватись именно на нього. Не розпиляйтеся по всіх сім'ях изначально. Чому? Тому що вам треба буде проходити квести, заробляти золото, заробляти книжки на навики. І от реально буде вам важко, от вам треба 400 сили, щоб проходити оцей квест. Тобто орієнтуйтеся, що поки ваша основна команда для проходження квестів, для проходження карти не досягла, до речі, я не знаю, скільки на карту треба, я вже давно пройшов, скільки це, 600. От хоча б 500 сили ви не добрали, ребята, не ловіть других. Це моя вам порада. Естественно, ребята, не получится так, що ви. А, ще друга, ще, давайте. Хорошо, ще продовжимо. Ну, <clears throat> плюс кожний герой має свій клас. Вже цю табличку відкриваємо. І книжки на них випадають з івентів, з квестів, з карти і так далі. Ваша задача в ідеалі, якщо ви определилися, наприклад, якусь сім'ю, ну давайте, хай Ланністери вже будуть, будемо на Ланністерах просто. Я от определився, мені Ланністери подобаються. Ваша задача підібрати так героїв, щоб вони не були всі одного класу. От в мене, наприклад, Джеймі і Джофрі. На них треба книжки бійця. Показую. Ось ці. Бачите? І туди, і туди. І я, наприклад, ну, типа, це важко, якщо у вас, наприклад, изначально стоїть два бійця або три бійця, книжок на них нафармити і апнути, а навики в них дуже хорошо, ці книжечки всі. Ну давай, блин, злиняй. Вот. Бачите? Що робиться, скільки треба книжок і таких, і таких, щоб прокачати на фул. Тому моя вам порада збирати героїв одної сім'ї, але різного класу, щоб у вас були різний клас. Не завжди так виходить. От, але постарайтеся, якщо у вас є змога. От в мене, наприклад, Джеймі воїн, Серсея, господі, хто вона? Стратег, потім захисник, ще один воїн. У мене з лучниками проблеми. Ну, це в мене не стоїть. Хто в мене там ще стоїть? Ну, коротше, ви зрозуміли, да? Тобто лікаря взяти, як тут пишеться, постаратись так, що там. От у них є боєць, защитник, ну, звір не виходить, стратег, стрілок і целитель. Оце ідеально, якщо у вас буде боєць, защитник, стратег, стрілок і целитель, 5 різних класів одної сім'ї, 500 сили. Запомніть цю мысль.
От, це буде ідеальний варіант. І ви цих 5 героїв починаєте тягнути. І так, скажете ви: ах ти буржуїн нещасний, наловив легендарних і піжонишся. Що ти такий, сякий, не розказуєш нам, простим смертним, про таких героїв, як ось срібниці, як вони там називають, елітні, чи їх, які вони там, коротше, сіренькі, оці, серебряні. Чого ти там нам розказуєш тільки про легендарок? Скажу чесно, старайтеся все-таки ловити і качати легендарок. Вони набагато круче на порядок, і можна їх круче прокачати. І взагалі в них багатьох, скажімо так, і ульти лучше, і вони жирніші, не такі картонні по ХП і броні. Але є й хороші герої, ці срібні, да, епічні. От. Я, якщо чесно, такий, знаєте, трошки скупердяй їх прокачувати, бо це реально ну, розтратно. От. І, скоріш за все, що ви тільки на начальній фазі будете качати якісь героїв. Якщо ви, скажімо так, приділилися, що ви там качаєте, ну, не знаю, давайте Старків, давайте всіх по чуть-чуть там будемо клацати, якщо ви там качаєте Старків. От, і, ну, естественно, не можете всіх тягнути зразу. Вам все одно якісь герої будуть от срібні, епічні. Тому дуже хороші є герої і в Старках. Я би, наприклад, вам радив, от, до цих ще дійдемо. Стоп. Взяти, наприклад, цього самого Джона Сноу по кольору. Бажано по кольору, звісно, підбирати. Не хватає вам там червоних, допустим. Ой, кстати, на дві фракції Теон Грейджой теж дуже хорошенький. От з івента Талісу можна тягнути, або Роба Старка, або Джона Сноу. Ну, тобто, тут це різні івенти, є Джон Сноу, отдельно сині, а є Роб Старк і Таліса. Це івенти. В мене не дуже популярні Старки в мене в колоді моїй. От. Тому дивіться, самі можете їх натягувати з різних куточків, з різних окон призиву. От. Тому можете на ізначальних, скажімо так, поки ви ще не оприділилися, не можете 5 героїв, 3 героїв легендарних, тяніть 2 срібних. Є також і звичайні герої. Із Старків я б радив реально, от Задіра і Лісна Лучниця дуже хорошо себе проявляють. Можна їх качати, реально можна їх качати, але на більш високих уровнях вони, ну, реально картонні. Плюхан, два плюхана, там все, вони лежать. От, але ульти в них доволі такі хороші, і я вам кажу, що можна їх качати. Якщо там по кожному не будемо вже там, знаєте, зупинятися. От, але чорні, кстати, нічого не можу сказати про них, ще не дуже розібрався. Ну, там Таргарієни, допустим, в них теж дуже хороший цей целитель, накидає огонь, тож теж раджу. Ну, тобто, можна прокачувати цих героїв, поки у вас немає легендарок. Питань немає взагалі. Вообще. У мене в альянсі ребята от і так і качають, ну, деякі, в кого немає там легендарки сильніші, чим цей чим. Господи, от бачите, Костяний лорд собі людина прокачала, собі ним грає там. Всі діла. Ви зрозуміли, первостепенна ваша задача це. Як його? Первостепенна ваша задача це приділитися і прокачати десь до 500 сили, постаратися одну цю команду протягнути, щоб можна було проходити максимально карту, максимально квести і ось іспитання корони, де теж дають хороші призи, книжки, жетони, і ви собі можете зробити більше. Так же само івент зможете проходити. Кожний івент, отакий, як зараз события, бачите, пишете, тут треба різну команду збирати. Різну команду треба збирати, і тому не гоніться за цими івентами, що ви один івент зможете команду підібрати, на другий івент треба новий герой і так далі, тому подібне. Але старайтесь теж його проходити і тому подібне. В принципі, отакі кроки изначально. Давайте подытожимо. А, що ще хотілося сказати. Це на бігах. Теж відігруйте набіги, не лізьте, не стрибайте вище голови. От я, допустим, там дуже коли стараюсь, там на залізний цей трон, залізу. Коротше, граю кожен день, там стараюсь туди-сюди, десь іноді можу навіть золото в кінці закинути, щоб ну, типу, мене не вижили з першого місця. В итоге ти там получаєш на 5 кусків героя більше, яких-то там пару жетонів більше, і все, наступну неділю все одно тебе звідти випруть. От, тому ви сильно не рвіться вперед, а дивіться по силі. Якщо вам нормально утримуватися там на якомусь там золото 3 чи там срібло там якесь один, там і сидіть. Нема там сильно чого стремитись. Звісно, пробуйте, питань немає, що старайтеся, але я воно ось почав собі з четверга грати і нормально зробив там щось, не знаю скільки боїв, ну, сижу собі четвертий, зараз ще цих всіх поб'ю, укрів. Привіт, ребята, не думайте, що там я хочу щось вас обідати, якщо ви дивитеся. Ну, взагалі. А, да, ще одне скажу. Взагалі, українське ком'юніті я хотів би, щоб розвивалося, тому підтримую. Якщо є у них місця в альянсі, заходьте до нас, бо в нас ось поки що повний. От, також є, підключайтеся до всяких джерел інформації, до Discord канала Ламберга. Якщо тут є його слухачі, скиньте, дуже прошу, скиньте ссылочку сюди на Discord Ламберга. Ламберга. Ну, коротше, Discord, там українське ком'юніті, інформація по івентах, по призивах дуже цікаво. Мої ребята самі звідти цю інформацію скидують. Все. Не брезгуйте якимись загранично-буржуйськими американськими цими блогерами. Слухайте їх, щось теж вони підскажуть. Тоже я не 100% такий, все вам тут розжую, розкажу і так далі. От.
Але прислухайтеся, беріть, знаєте, коротше, інформацію, черпайте зі всіх істочників, от, підшукайте альянс, щоб був він більш-менш живий, собі по силі. Не виходить знайти, створюйте свій, підтягуйте людей, активних лишайте, неактивних виганяйте. От, і тому далі, тому подібне. От, скажімо так, в принципі, все, що я вам хотів сказати по цьому, вроді би сказав, можливо, ще якісь є нюанси, але реально давайте підсумуємо. Перше, определіться з сім'єю, определіться з героєм, яких ви вибираєте, старайтеся зібрати одну сім'ю. Бажано, якщо ви там определилися, підловлювати героїв на дві сім'ї, щоб ви могли їх там використати як Баратіона або як Ланністера і тому подібне. От. Не брезгуйте срібними героями, чекайте топові команди. Ну як топові, ну, ви воюєте там, знаєш, десь на арені, хоп-хоп, подивився, хто там чим воює. Ага, бачите, що є цей герой, часто зустрічається. Значить, він дуже іграбельний і його можна взяти. Це я зараз говорю про отаких, як цей Костяний Лорд, доволі таки хороший герой, Лучниця, Северний Задіра, Целитель, що я вам показував, Ксаро фіолетовий, теж хороший. Ще є там кучка героїв непоганих. От. Може, отдельно треба по них. Ну, я такий, знаєте, не супер там обзорчик, що вам там все розкажу, розжую там як треба. От. І, скажімо так, прислухайтеся до, ну, реально до тих порад, які там пишуть в цих телеграм-каналах. Що ще сказати по базі? Ну, особо там розстройка така несложна, що там нічого не запутаєшся, скажімо, тому там більше особо для новачків. Нічого, розстраюйтесь, естественно, дивіться, що там вам більш треба. От, там буде коригувати. Нічого сложностей там з цим немає. Хто там перший раз в грі собі по чуть-чуть, по чуть-чуть собі будуйте, все буде у вас good. От. Ваша основна задача — це знайти нормальну хату, якщо ви активний гравець, і там собі спокійно жити. Ви бачите, що роблять. І це ж дивись, в мене ж там всі легендарки, йо-моє. Ну я зараз просто так граю, там що-небудь там клацаю, але по суті роздали, взагалі капець, сильних-сильних лящів. Треба було спочатку здіспелити його. От, читайте, що герой це дає. Звертайте увагу, бажано ще по героях брати неповільних. Неповільних. Вони поки зарядяться, то буде вам, може бути навіть гаплик. От. Ну, тут ви бачите, Старки просто розкатали мені мою команду. Давайте ще раз.
Нічого страшного, я не з тих, що там гордий, ох, там непереможний. Там десь виграв. Ох, багато надиктував, на 22 хвилини. Ладно, ребята, щоб відос <laughs> загрузився нормально на YouTube. Всім дякую за увагу. Новачки, тримайтеся <laughs> в цій грі. Знаю, на англійській важко, підтягуйте свою англійську. Є, можливо, десь із перекладу Ламберга, не знаю. От, все буде добре. Якщо якісь є у вас питання, пишіть, постараюсь відповісти. Якщо щось не висвітлив, пишіть, постараюсь в наступних відео вам розказати. Всім дякую за увагу, до побачення.